Іноді ми шукаємо впевненість як якийсь загублений предмет. Любий, де мої ключі? Або, знаєте, іще буває, коли людина шукає просто дайте мені якоїсь опори, дайте мені якоїсь впевненості, на що я можу опертися. Ну, а як інакше, коли ти все дитинство чула: ой, да ти занадто просто чутлива, та не вигадуючи, у інших іще гірше. Або взагалі тиша, коли ти потребуєш підтримки, коли ти потребуєш батьківської поради чи просто любові, слова любові, а тобі мовчать, тебе ігнорують. Ти виростаєш із думкою, що ти просто недостатній, і звикаєшся із тією думкою, що опора знаходиться ззовні, в людях, в системі, в державі. І ти весь час намагаєшся знайти якихось інструкцій, питаєш у людей поради, намагаєшся довести комусь щось якимись своїми досягненнями. А вся річ в тому, що внутрішня опора насправді не народжується разом із тобою фізично. Її потрібно виховувати, плекати в собі. Дай мені знати у коментарях, якщо ти хочеш, щоб я прописала, як крок за кроком вибудовувати в цю внутрішню опору. Або якщо вже готова, приходь на мій інтенсив.